Вітаю вас, шановні студенти! Ми продовжуємо працювати над вітальнею, робимо інтер'єр. Я відкрила попередню практичну роботу, ту, яку ми робили в попередньому відео. І дивлюся на підлогу, вона мені не подобається, я хочу її трошки опустити нижче. Я натисну контрол, зараз в мене виділений шар, так, натискаю контрол-Т. Далі правою кнопочкою вибираю викривлення, беру за ось цю точку і опускаю трохи вниз. Натискаю на галочку. Натискаю Alt, трошки віддалю, тепер трошки хочу підлогу розтягнути по ширині. Знову контрол-Т, ще раз Alt. Мені потрібно зараз перспектива. З шифтом трошки розтягну, щоб не було країв видно, нажму галочку. Так, бачу, що двері треба трошки е, опустити нижче і їх трошки збільшити. Я їх виділяю, знову ж таки, контрол-Т, хапаю за край, ось так, дотягую їх до підлоги. Можна перемістити трошки правіше, можна навіть трошки їх збільшити. Так, тепер повертаємося до нашої інструкції. Отже, продовжуємо попередню роботу. Відкрити практичну роботу номер тринадцять, відкрили. Так, виділити шар з дверима, натиснути Alt і виконати копіювання дверей. Двері в мене є виділені. Я притискаю клавішу Alt, хапаю за двері і перетягую. В мене робиться копія. Я ось так трошки далі відсуну. Ось в мене створилася копія дверей. Далі. Виконати дзеркальне розвертання обох дверей таким чином, щоб дверні ручки розмістилися всередину. Це треба зробити за допомогою меню «Редагувати», «Трансформувати», «Відобразити по горизонталі». Ну, або можна правою кнопкою. Дивіться, ось ці двері в мене розвернуті ручка добре. Мені потрібно ось ці двері, так, от, щоб перевірити, чи саме ті двері я виділила. Я отут виключаю око, натискаю контрол-Т, вони виділяються правою кнопочкою. Тут є віддзеркалити за горизонталлю. І ручка розвернулася в другу сторону. Йдемо далі. Об'єднати обидва шари з дверима в один шар. Я поки що не буду поспішати це робити, тому що, можливо, мені доведеться їх трошки розсунути далі або ближче одні до одних, тому поки що я цей крок пропускаю. Далі, розмістити в центрі камін.
Змінити розмір каміна за допомогою світлової корекції, зробити його світлішим. Щоб зробити світлішим, треба зайти в зображення, корекція, яскравість і контраст. Ми відкриваємо папку з нашими заготовками. Хапаємо, ось у нас є камін. Тягнемо на Photoshop сюди. Так, і можна одразу його трошки зменшити. Дивимося, як він отут стоїть на підлозі, щоб не було ось так. Трошки нижче. Ось так. За розміром, я думаю, буде добре, натискаю галочку. Тепер треба зробити його трошки світлішим. Зображення, коригування, яскравість, контраст. Трошки зробимо світлішим. Натискаємо ОК. <clears throat> Далі. Так, це згорнути. Шостий пункт. Відкрити в новому документі файл декор каміна, растеризувати шар, видалити фон, вирізати кілька свічок і розмістити над каміном. Зараз я відкрию папку з нашими заготовками. Тут є такий файл, який називається декор каміна. Нам треба з цього декора забрати декілька свічок. Я перетягую на Photoshop, але відпускаю ось тут вгорі, натискаю ОК. Так, і в мене відкрився, можна трошки наблизити. Я бачу, що він не потребує растеризування, він є на фоні. Єдине, що мені треба розблокувати цей фон і все. Тепер мені потрібно забрати білий фон. Так, я зараз спробую чарівною гумкою. Так. Я ще не вирішила, які саме свічки я буду брати. Я бачу, що деякі погано вирізаються. Давайте ми зробимо таким чином. Так, давайте попробую тут добре, тут добре. Так, оці великі свічки, в принципі, добре вирізалися. Можна побавитися і повирізати акуратно. Наприклад, ось ці свічки можна вирізати за допомогою прямолінійного ласо. Ось так. Так, зараз. Клік. Якщо треба лінію рівно вести, то ви нажимаєте Shift. Я спробую ось цю свічечку взяти, але не знаю точно, чи вона мені підійде, тому що вона має на задньому тлі Е, коричневий такий фон, не знаю. Так, я виділила, натискаю контрол С, контрол В. І ось вона в мене тут з'явилася. Так, я її можу вже от вхопити і спробувати навіть ось так. Давайте ще підріжу трошки. Ось так. Стрілочка вліво, нажати Delete. Трошки знизу, забагато. Давайте я так зроблю. Стрілочкою вниз, Delete. Так само і тут. контрол Д, щоб зняти виділення. Тепер я включаю інструмент переміщення, хапаю свою ось цю свічку і тягну ось сюди. І стягну ось сюди. Ну, е, як, зараз я просто подивлюсь, я наближаю, контрол Т. Її треба зрозуміло зробити меншою. Ну, е, поки що хай буде, можна собі уявити, що це в неї таке коричневе скло. А як ні, то просто треба забрати. Я так думаю, що я, напевно, заберу. Залишу тільки вогник. І зроблю так, щоб було видно від вогника світло. Ось так. контрол Д. Дивіться, як можна зробити вогник для свічки. Я створю ось тут ще один слой, ще один шар. Включу пензлик. Далі візьму колір пензлика, якийсь такий жовтявий, схожий на вогонь, не дуже схожий. Ну, зараз я ті, зміню ті, е, непрозорість. Так. І тепер я на цьому шарі, котрий йде над свічкою, можливо, трошки менший розмір. Так, зараз трошки менший розмір. Ще менший. Ось так. Клікнула один раз. Тепер е, цей слой треба помістити за, під свічкою, це перше, і зменшити його непрозорість. Я думаю, що відсотків на п'ятдесят залишити можна. Ну, отакий от легесенький ефект світіння. Можна об'єднати свічку, щоб вже була разом з тим вогником. Ну, ось так от. Далі, давайте перейдемо сюди і подивимося, що тут ще можна вирізати. Можна вирізати ось цю велику свічку. Ось цю. Я зараз переключуся на шар. Я її м- зараз попідчищаю зайве. Оці такі по одному пікселю, якщо залишаються, то не страшно. Ми зараз його виправимо. Ага, тут ще внизу є, пардон. Так, давайте ми чарівною гумкою заберемо це. Так, я візьму ось так, буду виділяти. Так, оця свічка, вона на іншому шарі, вона не повинна скопіюватися. Так, хапаю. А, ой, якийсь кусок ще схопився, ну нічого. Тягну сюди. Так. Тепер я чарівним ластиком витру це. Тут якась ще якісь залишки. Тепер контрол-Т, зменшити. Вона занадто висока. Ну, розмір то вже таке, можна підігнати. І дивіться, тут залишаються такі якісь от пікселі навколо. Можна попробувати підчистити за допомогою е, шар, отут робити матовим і прибрати кайму. Тут можна встановити, наскільки, на, на яку глибину забрати цю кайму. Мені здається, що тут на один піксель, тому я нажимаю ОК, і ось вона забралася. Ось таким чином можна. Тепер дивіться, я можу цю свічку продублювати. Наприклад, я натисну Alt, хапаю за свічку і тягну. І от в мене ще одна, так? Тепер я можу продублювати і цю свічку, от я її виділила зараз, ось вона ця маленька. Нажимаю Alt і тягну. Тобто, а, я, вона не продуб... А, я нажала контрол. Alt треба. Ось так. Єдине, що я оці свічки занадто швидко продублювала, я не встигла їм вогник зробити. То вже вогник самі зробіть. Так, давайте я оцю посуну.
Дивіться, до речі, коли у вас є багато шарів і ви між ними плутаєтеся, ви не знаєте, котрий є котрий, щоб довго не переклікувати ось тут і не шукати, який саме шар до чого відноситься, можна зробити так. І коли у вас включений інструмент переміщення, нажимаєте контрол і клікаєте по потрібному об'єкту. І програма відразу буде вам знаходити потрібний шар. Ось бачите, я клікаю контрол і клікаю свічку. І мені програма сама його знаходить. Мені зараз потрібний ось оцей підсвічник, я його трошки хочу підсунути. Ось таким чином. Е, так, ну добре. Тепер давайте ми подивимося, що у нас там далі по інструкції. Зараз воно якось так не, не симетрично. Зрештою, і не мусить бути симетрично. Так, е, добре, що там далі у нас йде по інструкції? Е, так, декор каміна зробили. Якщо ви хочете, можете більше тих з декорів вирізати, більше поставити там на каміні свічечок, там багато різних. Перемкнутися на шар фон, перетягнути Photoshop декор цегла, зменшити. Так, значить, нам потрібно зараз поставити декор цегли. Він у нас є ось тут. Але перед тим сказано, що треба перейти на шар фон. Чому? Тому що нам треба його розмістити зразу над, над фоном. Я його хапаю, перетягую сюди і тут відпускаю. Так, давайте зразу піджену розмір. Так. Хапаємо за кутик. Альт і наблизити зображення, Альт і ролик. Зроблю так, щоб його тільки тут всередині і було видно. Воно, ну, приблизно ось так. Тепер змінити колір цегляної текстури до чорного, до чорно-білого. Треба зайти в меню зображення, коригування, чорно-білий, зменшити. Так, тут в мене помилка. Чорно-білий, зменшити кількість червоного кольору. Значить, ми заходимо в меню зображення, коригування, чорно-білий. Але в мене виділена текстура цегли. Я так, я зараз попробую, не растеризовуючи, але, певно, треба растеризувати. Зображення, коригування, чорно-білий. І, бачите, він вже став чорно-білим, цей слой, але можна ще зменшити трошки червоний, і тоді воно стане трохи темніше. Ну, ось, якось так трошки. Окей, йдемо далі.
Перетягнути в Photoshop картину і розмістити над каміном. В нас є заготовка картини. Я вам дозволяю, можете змінювати картини, каміни, декори, все що завгодно. Можете правити кольори, але щоб воно у вас, ну, якось гарно виглядало. Можете поекспериментувати. Ну, розмір картини вже треба підібрати, плюс-мінус. Можете подивитися, як я там на зразку зробила. Ось так. Якщо хочете, можете додати до картини трошки тіні, щоб вона, ну, ніби як над, е, була над стіною. От я двічі клікнула по картині, клікнути можна тінь. Е, так, ми візьмемо чорну. Так, нехай вона падає в правий кут. Можна трошечки. Ну, е, через екран, напевно, не передається цей ефект, який я зараз роблю. Але все, все це надає такої більш, більш живої картинки, коли додаються тіні. Окей. Так, переходимо до інструкції. Так, на чому я зупинилася? Так, картина. Десятий пункт. Перетягнути в Photoshop крісло, підібрати розмір, поставити ліворуч від каміна, растеризувати шар, чарівним ластиком видалити білий фон. Е, у вас є, я вам там запропонувала декілька варіантів крісел. Є ось таке, є ось таке. Ну, я ще таке показала ззаду, вид ззаду, так, щоб розвернути до каміна, можете поекспериментувати. Е, дивіться, е, я пробувала ось це крісло. Ось. Е, зараз тільки я його винесу на самий верх шар, щоб його було видно. Ось. Можете взяти таке крісло, або там те друге, або скачати своє. Так? Я зараз візьму те друге крісло. Ось це. Так. Зразу його трошки зменшу. Ще трошки. Нажмемо на галочку. Треба растеризувати і забрати білий фон. Давайте я його поки що відсуну, ось так від каміна. Так, растеризуємо правою кнопочкою растеризувати шар. Тепер, щоб забрати оцей білий фон, можна зробити це за допомогою чарівного ластика.
Клікнути і все. Е, тепер е, я наближаю до себе. Е, тут десь не десь біля ніжок є такі е, ніби залишки білого, можна зайти так, як ми і раніше робили, зробити матовим і прибрати кайму. В один піксель достатньо буде. От, бачите, воно так трошки краще буде виглядати. Тепер ви це крісло можете собі поставити там, де вам треба. Далі потрібно поставити друге крісло, зробити тінь. Так? Ні, не звідси, подивимося інструкцію. Так, це забрали. Ага, це вазон. Крісло створити, копія, розвернути по горизонталі. Робимо копію цього крісла, ми стоїмо на нього, зажимаємо Alt і ось так от тягнемо. Тепер ось це крісло мені потрібно розвернути. Я натискаю контрол-Т, тоді правою кнопочкою відзеркалити за горизонталлю. І ось воно розвернулося. Можете додати до, до своїх крісел тіні. Дивіться, я зараз візьму окремий слой, зроблю над кріслами. І зараз я спробую на ньому зробити тіні. Я включаю пензлик чорний. Так, зроблю більший розмір. Ну, десь так. І я знаходжуся на новому шарі, не на тому шарі, де крісла. І ось так от. Е, ну, будемо уявляти, що в нас е, тінь падає зліва. Е, тобто сон, ну, вікно зліва. Тому в нас тіні якби йдуть в одну, в одну сторону. Здається, такий жах зробили. Але ми зараз зробимо непрозорість, щоб було ледь-ледь ось так. двадцять сім, можна ще легше. Така ледь-ледь тінь. От видно чуть-чуть на підлозі, що є якась тінь. Можете ще там ще чуть-чуть прибрати. Ось таким чином. Окей, йдемо далі. Зробили. Так, ореол ми забрали. Ореол — це мається на увазі оцей, така біла обводка. Далі потрібно вставити вазон і чарівним ластиком забрати з нього білий фон. Так, де в нас є вазон? Ось він. Так, давайте я ось сюди вниз. Поставимо тут. Зменшимо. Так. Растеризовуємо.
Тепер мені потрібно забрати білий фон. Я включу ластик чарівний, чарівна гумка. Витираю і заберу білу обводку. Шар. Сюди зробити матовим, прибрати кайму. Окей. Тепер я хочу, щоб вазонок стояв за кріслом. Тому я його буду ось так аж отут опущу. Ось. Якщо ви хочете, щоб він був більший, трошечки можете його, ой, можете його трошечки розтягнути. Єдине, що ось так. Так, давайте я крісло виключу тимчасово. Мені здається, що то воно щось задуже. Зрештою, можливо, двері треба посунути. Дивіться, я нажала контрол і клікнула по дверях. Я трошки їх відсуну, бо я бачу, що мені вазонок не вміщається. І так само ці двері відсуну до самого, так, майже краю. Ось таким чином. Не знаю, наскільки він, можливо, завеликий трошки. Трошки його ось так. Так, і тепер треба включити наше крісло. Ну, не знаю. Якось так, вчимося. Е, так, можливо, він зайвий. Е, добре, йдемо далі. Е, так, вставити треба ще нам лампу. Зробити так само, забрати білий фон і журнальний столик. Лампа в нас де? Е, так, я тут підготувала ось таку лампу. Якщо хочете, я її відкрию в новому документі. Ось тут розблоковую той шар, заберу білий фон чарівним ластиком. Білий фон дуже, дуже зручно забирати. Ось так. Тепер е, зайду, заберу білі, білі обводки. Є. Тепер я його хапаю і тягну в свій файл. Ось сюди. Так, давайте Alt віддалимо, контрол-Т, зменшити. Ще.
Дивимося, де в нас стоїть основа нашого світильника, щоб не було так, що воно в космосі. Так, тут явно щось не влазиться, або двері треба присунути вправо. Ще, бачите, добре, що я їх не об'єднала в один шар. Так от. Тепер я клікаю контрол і клікаю по, е, по світильнику. Ось він є. Я його трошки посуну. Знову ж таки, якщо хочете зробити ефект світіння, що, що ніби світиться, так, створіть новий слой, помістіть його за, за світильником, так, і пензликом зробіть таку, якби білу, таку жирну жовту точку. Так само, як, як я зробила це ось тут. Ну, для цих свічечок я не зробила, але можна. Так, і все. Так, а, ще столик. Ще столик і все. Так, е, вставити журнальний столик, растеризувати все по схемі. Забрати білий фон. І в нас буде ось таке. Єдине, що, от я кажу, я крісло замінила по-інакшому. Ну і, можливо, двері треба розсунути, там вже треба буде дивитися вам, як воно у вас буде виходити. Так, я виходжу, заходжу в папку, беру столик, тягну його сюди. Так, я його підніму в самий верх. Я його просто вхопила і піднімаю, перетягую. Тепер я його растеризовую. Якщо знайдете в інтернеті гарніший столик, будь ласка, зробіть гарніший. Чарівним. Так, я зробила не то. контрол Д. Я хотіла забрати ластиком, чарівним ластиком білий фон. Тепер ось так. Клікаю по білому фону. Тут от залишаються такі артефакти. Це вже можна вирізати за допомогою ласо, щоб воно так не просвічувалося. Так, Alt. Ще ось тут у нас якийсь є такий шматочок білого. Я його так просто обведу. Нажму Delete. контрол Д, зняла виділення. Віддаляю. Так, контрол Т.
Зменшити його. Ще можна. То вже, напевно, забагато. Ну, якось отак. Е, і забрати білі обводки. Шар. Ось сюди. Прибрати кайму. Окей. І от, бачите, він вже такий набув такої е, більш реалістичності. Ось таким чином вам потрібно буде виконати практичну роботу і здати її мені у вигляді картинки і у вигляді P S D файла. Тобто ви зберігаєте той самий файл під тою самою назвою, так як ви його в попередній практичній мені надсилали. Просто зберігаєте, надсилаєте мені ще раз. І е, потім робите зберігання в P S, е, в форматі JPEG. Е, файл е, зберегти як. Вибираєте формат JPEG, ось, і вибираєте, в яку папку вам треба це зберегти. І все. Якщо хочете замінити колір заднього тла, будь ласка, ви можете це зробити, можете перейти в шар фон, включити пензлик, включити, вибрати собі якийсь колір. Давайте от візьмемо щось такого от кольору, як от на, на, на цьому. Або ось такий ніжніший. Окей. Так, трошки зроблю більший розмір. Ось так. Ну, це ви самі по бажанню робите, як вам. Хочете такий колір, хочете інакший. Якщо ви підберете якісь інакші крісла. Просто в мене тут крісла такі дуже ніжні, ніжного кольору. О, можна зробити ось так. Я дозволяю творчість. Ну і на цьому дякую всім за увагу. Чекаю ваші роботи.